Це волинські прикордонники. Максиму двадцять три, Роман на рік старший, і до Великої війни жодного стосунку до військової справи обидва не мали.
Працював електрозварником на будівництві.
А Максим був звичайним сільським хлопцем, який три роки працював у Польщі та щойно Росія пішла великою війною, миттю повернувся додому.
У мене багатодітна сім'я, в мене є дві сестрички і два брата. Їхав додому, не знати що, ну невідомо звідки хто піде, то хоч щось робити, щоб врятувати їх.
Потрапити до війська тоді був ще той квест, пригадують чоловіки, переповнені центри комплектування, всюди черги добровольців, та їм вдалося стати до лав прикордонної служби.
Поїхали в перший раз на Мар'янку, Мар'янський напрямок. Там, там відносно спокійно було. Ну, проти того, що було цього року, то там взагалі було, як ми між собою кажемо, на папіросі просиділи.
У складі підрозділу швидкого реагування прикордонники двічі були на нулі на Донеччині та бої в Авдіївці, кажуть, запам'ятають надовго.
Ми сиділи тут, а вони на наступній хаті, типу там курятники. Саме ближче ще до ворога було то чотири метри.
З позицій, облаштованих у зруйнованих будинках, прикордонники разом з іншими підрозділами добряче насипали окупантам, попри те, що над ними роїлися ворожі дрони.
Колись тут жили люди.
Там просто все в руїнах було. Е, варіанту вибігти, перебігти не було через те, що нас би просто зразу розібрали або артою, або дронами.
Точилися контактні бої. Не було часу ні на відпочинок, ні на їжу, аби не стати жертвою ворожого безпілотника, майже не спали. Максим тричі поранений.
Це осколкове від еф пі вішки, в ліву ногу кістку не зачепило, прийшло суто м'яз, праву руку мою догнали, роздробили кістку.
Роману осколок прилетів у ногу.
Прилетів дрон, скинув газ, відбіг наоборот від хлопців, і там лежав двохсотий противник, я біля нього впав, ну гепнуло.
Та шансу на евакуацію майже не було. Ворог замінував під'їзні шляхи, обстріли були весь день, тому поранені бійці вирішили йти пішки. І це, пригадують, було наче в фільмі бойовику.
Їдеш в тому пікапі, в тебе трасе, рука тіліпає, взрив, так пух, земля там підлітає. Ну це, це класні такі відчуття, незабутні. Ти, ти тоді живеш, так цінуєш життя.
У підвалі ми знайшли дві ікони Божої Матері. І ми просто з тими іконами тако вийшли, ні одного пострілу, тихенько, без шуму, без нічого, нас вже там забрали.
Максим нині на лікуванні, Роман після повернення додому має трохи часу для відпочинку. Ця ротація на схід була дуже важкою. З бою не вийшли чимало побратимів. Та захисники твердять, їм є заради чого воювати.
За мою сім'ю розумію, що якщо всі, всі будуть не йти служити, то що, що буде? Треба довести справу до кінця, треба боротися.
Героями себе не вважають, хоча визнають, війна тяжка і запекла, і кожен, хто нині боронить свою країну, вчиняє справжній подвиг.
Кожен по-своєму герой. Тобто є герой, який просто прийшов в військкомат, він вже герой, бо він має сміливість туди прийти.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.